Всім доброго, виникло питання стосовно штрафів. В мене така історія. На мені вже, наприклад, числиться за рік три штрафи. Перший був за перевищення по камерам, сфотографували на 15 кілометрів. Другий штраф це проїзд на жовтий, перемикаючийся червоний, 510 гривень штрафу заплатив одразу, всі штрафи оплачені одразу. І третій штраф не мій, а хлопчина по моєму техпаспорту їхав за перевищення швидкості, мені прийшов штраф також на 15 кілометрів було перевищення швидкості. Питання заключається в чому? Чи за ці штрафи, за перевищення швидкості, проїзд на жовтий, на червоний колір можуть забрати права? Десь почув чи десь вичитав, що якщо маєш три штрафи і більше, можуть відправити на перездачу або забрати права. Чи такі штрафи вони підлягають під цей закон? Чи інші штрафи? От не зрозумів, навіть ChatGPT не сказав, які іменно штрафи підлягають під цей закон. Ще по поводу того, коли забирають права або йдеш на перездачу. Дякую за відповідь. Дякую.